Ти не думай, що в новому році буде сонце ясніше світить, буде довшими дні і коротшими ночі. Буде більше часу, щоб молитись, служити. Ти не думай собі, що все буде інакше, щасливіше життя, більше віри і вдач, буде більше часу, щоб все знову почати. Новий рік це не привід усіх починань. Нам життя лише одне подароване Богом. І ще разу Його в Новий рік починать, то лукавий й оманлива в того дорога. Вона зрадить його несподіваний час. Ти подумай про те, може, буде і важче з кожним днем ми все ближче до неба йдем. і лукавий стає з кожним днем все лютішим, вірним Божим все важче і важче стає. Будуть сльози й тривоги, а в кого й падіння, Будуть славнути руки, і віра згасать. Головне це не втратити своє спасіння і у новому році ближчим Богові стать. Когось втратимо, когось між нами не стане. Треба дуже молитись, щоб світ не забрав. Хтось народиться знову, покаянні стане. Через всі перешкоди буде серва зростати. Ну, звичайно, що будуть щасливі хвилини, але щастя земне, це коротенька мить, бо дорога земна це є гори й долини. Не старайтеся щастя надовго спинить. Але, попри усе я вас нині вітаю, з Новим роком усіх миру вам у житті. Нехай ваші серця горять, не згасають, наближайтесь до Бога уроці новім. Нехай труднощі вас у житті не лякають. Новий рік буде кращим, я вірю у це. Буде кращим, тому що Він нас наближає у бажане, у вічне, у небо святе. Слава!